Розвиток промисловості в період дев'ятнадцятого століття призвів до значного зростання кількості фабрик та різних підприємств, шахт, що в свою чергу погіршило умови праці та збільшило кількість нещасних випадків на цих підприємствах. І саме це спонукало до прийняття законів з охорони праці. Перші законодавчі акти з охорони праці у Великобританії з'явилися у дев'ятнадцятому столітті після промислової революції. Перший закон, який обмежив робочий день для дітей і регулював умови праці на фабриках, був прийнятий у тисяча вісімсот тридцять третьому році. Цей закон був першим значним кроком у Великій Британії щодо захисту прав працівників. Він встановлював обмеження тривалості робочого дня для дітей, наприклад, у віці до тринадцяти років не більше ніж дванадцять годин на зміну. Також він вимагав покращення умов праці на текстильних фабриках. Протягом дев'ятнадцятого століття було дуже багато прийнято інших законів, які стосувалися охорони праці в різних галузях промисловості. Наприклад, закон про вугільні шахти у тисяча вісімсот сорок другому році забороняв працю жінок та дітей під землею. І зрештою, з часом законодавство з охорони праці у Великобританії постійно вдосконалювалося, щоб відповідати потребам промислового розвитку і захищати права працівників.